В січні поточного року надійшла вказівка з центрального апарату розпорядження про вивезення всіх засуджених, які у нас утримуються, до інших виховних колоній. Вже навіть списки були, на тих у нас на той час було 40, ну, десь близько 50 засуджених, так? Вже були списки, хто в яку установу має йти. Сьогоднішній день інших якихось розпоряджень, окремих доручень, наказів немає. І немає наказів на рахунок відміни тої самої вказівки. Скажімо так, персоналу, тому що в нас школа, скажімо так, якщо говорити далі, то на сьогоднішній день так, дуже значна, близько 150 довічників можемо утримати.
Наразі колонія працює у штатному режимі. У виховному закладі перебуває 38 засуджених віком від 14 до 18 років. Хоча кількість в'язнів з початком нового року значно зменшилась. Чи не призведе цей факт до остаточного рішення про закриття установи?
Так? І йшли ж постійно спростувати, що планують закрити чи не планують закривати, не можу. Це, скажімо так, зараз йде повністю реформування системи пенітенціарної. Поступають не такими, скажімо так, кількостями, як вони надходили в попередні роки, в попередні часи, але все-таки надходять.
На території колонії є спеціальні корпуси з окремими камерами, в яких можуть утримуватися близько 150 засуджених, позбавлених волі довічно. Це є вагомою причиною для перепрофілювання.
Хочуть зробити тут і колонію для довічників на базі нашої установи. Ну, це, скажімо так, все на рівні слухів. Щоб перед тим, як завести сюди дорослих засуджених і відповідно до тяжкості скоєння злочинів, якщо це довічники, це колонія максимального рівня безпеки, там зовсім інші вимоги до охорони, розумієте, до периметру, там зовсім інші вимоги. Тому, скажімо так, сюди ще вартує дуже багато коштів щодо вкласти, щодо її трошки модернізації.
Що буде з самою установою, наразі невідомо. Слід також зауважити, якщо колонію все-таки закриють, то 160 людей залишаться без роботи.